Ну що ж, у мене перший ось такий сигнал щупом і, здається, скло. Копаю, ось так вже розкопався, і є ще одна, здається, ціленька. Виважував скло і вилетіла ось така пляшечка. Давайте подивимось, що тут. І що ж, та я встромив зі самого початку щуп. Тут є під ним, здається, ціленька пляшечка. Ось бачите її. Мої вітання, товариство. Приїхали сьогодні ось такий ліс. Будемо з камрадами шукати по Першій світовій. Стояли тут німецькі, австро-угорські підрозділи, тому надіємось на гарні знахідки. Були вже тут декілька разів, знахідки були, але так, щоб щось особливого, то я тут не знаходив. Камрад знаходив жетончики німецькі і різні всілякі артефакти. Ну що ж, друзі, побажайте нам удачі, все, що знайду, обов'язково вам покажу. Поїхали! Ну що ж, у мене перший ось такий сигнал щупом і, здається, скло. Ну що ж, буду зараз розкопувати і будемо дивитись, що там. Надіюсь, якась гарненька пляшечка. А ви очікуйте, коли я її викопаю. І перше, що мені вдалося викопати, це ось такий шматок пляшечки. Більша половина денця. Ось, але, на жаль, вона тут тільки одна і та побита. Гарно дзвеніла, проте це було лише ось таке денце. Ну що ж, цю закопую і йду шукати якісь інші ямки. Можливо, там більше поталанить. Товариство, у мене перша монетка за сьогодні, і погляньте, яка монетка в якому стані. Ось така, скоріш за все, мисливці по ній стріляли, залишили ось такий отвір. Монетка совок пізній. Ось така. 1980 якого? Другого чи восьмого року. Не видно добре. Так, другого. 1982 року. Ось така монетка була. Цікава. Жаль тільки, що по ній ось так стріляли. Ну, але хлопці молодці, влучили. Знайшов черговий приямок. Ось тут всюди хрустить скло. І нарешті є щось, здається, краще. Ось такий гарніший звук. Не знаю, що там. Коли розкопаю, то разом дізнаємось. Тож очікуйте. Помалу розкопую, заглиблююсь. Дивіться, вже таку ямку викопав. Ось така ціла купа в мене побитого скла. Є елементи шрапнельних снарядів. Ось один. Ось ще один.
Такі скло різне, слоїчки, ось такі пляшечки фігурові, прозоре скло, коричневе, ну, всіляке скло є. І є навіть ціленькі і розписані. Декілька було цілих з-під вина. Ось така ціленька, не розписана. Ось ця дуже гарна, думав вже, можливо, якийсь пачевський малесенький буде. Але, на жаль, також, бачите, не розписана. Побита. Ось такий штовчик гарненький був. Бачите, от тут відтиск, можливо, на етикеточку, де посе пише. Ось. Ну, це мінералочка. Ось така по одній розписана. Ну і маю ще одну цілесеньку. І це ось така розписана гарненька діанка. Пощастило з цієї ямки побитого хоча б одну ціленьку дістати. Ну, це вже тішить. Тішить, що хоч ось така була цілесенька. Але це ще не кінець, ще ямка тягнеться сюди, ще на дні є якесь скло. Ось це все розкопаю. Надіюсь, ще може щось ціленьке і трапиться з цього смітничка. Розкопую, виймаю і показую вам, а ви очікуйте. Очікуйте на результат. Копаю, ось так вже розкопався. І є ще одна, здається, ціленька. Виважував скло і вилетіла ось така пляшечка. Давайте подивимось, що тут, здається, звичайне вино, але все ж таки цікаво подивитись. Ну, ось так, на жаль, без літер також. І по дні, і по дні немає літер. Шкода, але ще одна ціленька. Ось така вона менша за цю. Ось бачите, половину менша. Але без літер. Ну, ще трішки отут є пляшечок якогось скла. Не знаю, чи цілі, чи ні. Копаю, маю ще надію на щось розписане. І що ж, те я встромив зі самого початку щуп. Тут є під ним, здається, ціленька пляшечка. Ось бачите її. Зараз акуратно розкопую і попробую її вийняти. Напевно, що вино не розписане, але, можливо, всіляке. Тож потрібно акуратно її розкопати, вийняти, ну і показати вам. Так як я і говорив, вийняв її. Ціленька, але не розписана, скоріш за все. Так, літер не видно. Ось така ось ще одна не розписана пляшечка.
Шкода, шкода, але вона ціленька. Зараз ще ось це скопаю, прощупаю трішки. Ну і думаю, вже ямочці кінець. Ось такий смітничок був. Трішки цікавий, але дуже багато всього битого. Ходжу по таких бліндажах, пікаю, випікую і знайшов декілька фрагментів скла поверхневого. Був сигнал і ось така річ. Ось така скоба, закривались бліндажі, чіплялась колодочка, щоб ніхто не зайшов в бліндаж і нічого звітом не вкрав. Ось така ось річ. Досить гарно збереглась ще. Ось такий в неї стан. Ну що ж, іду шукати далі. Надіявся, що будуть пляшечки, але натомість йшло ось таке скло, всілякі камінчики і ось така дахівка. Дахівка взагалі прекрасно дзвенить. Вже думав, що пляшка з глибини, але, на жаль, тільки ось така дахівочка. Загортаю і йду далі. Гарний сигнал і трапився ось такий люверс від плащ-палатки. Я вже думав, можливо, щось краще буде, так як неподалік камрад Капена Цайхена знайшов. А це, на жаль, тільки ось такий люверс. Шкода, звісно, але сигнал гарненький. Тому, можливо, повезе з іншою знахідкою. Знову гарненький потужний сигнал. І на цей раз ось така гільза. Напевно, якийсь 12 або 14 калібр. Ось така вона. Досить велика. Ну, але порівняно від Як-52, то зовсім маленька. Але ось такий артефакт. Скоріш за все, Друга світова. Німці тут були. Напевно, вони залишили. А можливо і совок. Ось так, така ось знахідочка. Гарний сигнал і знову артефакт. На цей раз ось така деталька. Не знаю, схоже, можливо, від керосинової лампи чи від чого. Має такий проріз, тут отвір і тут отвір, але він не почищений. І шматочок такої трубки. Можливо, тут підкручувався фітіль, тут різьба. Ну, це моя думка. А можливо, і щось сучасніше від техніки якоїсь. Поняття немає. Хто знає від чого, пишіть в коментарях. Буде цікаво дізнатися, що це за деталь і від якого артефакту.
Вже сутніє, сьогодні по знахідках таке собі, але тим не менш якісь та й були. Ось ще одна знахідка. Видніється шмат трака від танка, напевно, що. Не знаю точно, але він вріс в коріння. Щось не маю бажання його копати. Подивлюсь. Якщо буде легенько йти, то може викопаю. Якщо викопаю, покажу. А якщо ні, то залишиться тут. Ось така ось знахідка. Замучився, і це, напевно, вже крайній мій смітничок. Нічого особливого, як завжди, вам не показував перед тим, було ще два таких. Ось така побита пляшка, і в там тих також були побиті пляшечки. Шкода, звісно, що нічого цілого, але ось такий сьогодні коп. Чим раз, тим дедалі важче знайти щось цікаве, щось ціленьке і взагалі щось знайти.
Ну що ж, друзі, на жаль, сьогодні без гарненьких знахідок. Була одна пляшечка розписана, як і я радий. Ось така була Діанка, потішила мене. Ну, було побите, побитого скла було чимало, розписане побите, не розписане. Ну, самі все бачили. На жаль, більше не вдалося цікавого нічого знайти, але замучений копом задоволений. Ну що ж, друзі, будемо прощатись, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!